І, ну, звичайно, якщо взагалі говорити про стосунки Симоненка з сином, то ці стосунки дуже багато проявляються у його творчості. Також рекомендую вам почитати «Кирпатий барометр». Також рекомендую вам почитати і третю казку, яку, я думаю, що не стільки для свого сина він уже писав, а скільки не для того, щоб встигнути сказати те, що хоче, тією мовою єдиною, яка йому була доступна. Василь Симоненко написав казку про Дурила. І якщо «Цар Плаксій та Лоскотон» закінчується такими рядками: «Хочеш сам піти в цей край, то маршрут запам'ятай. Треба йти спочатку прямо, потім вправо завернуть, а тоді поміж дубами поведе наліво путь. Після цього вже помалу чимчикуй, куди попало. Як от в тому не впадеш, в цю країну попадеш». Так от, казка про Дурила – це якраз про шлях. І у мене попередній етер на Рагулях тільки що був «України це шлях». Шлях додому. Шлях, пошук цього місця, звідки ти. І це, от знаєте, оця казка закінчується, а ту я вам не просила читати, але я дуже рекомендую вам її прочитати, і, можливо, ми теж зробимо про неї окремий етер. Казка про Дурила, тому я не хочу в неї занурюватися, я просто її як рекомендацію хочу сказати, бо вона дуже багато про нас розкриває, і очевидно, що в цій книжці, наприклад, це книжка «Бібліотека школяра», «Бібліотека поета», радянський письменник в 1984 році. У цій книжці цієї казки бути не може, тому що цензура просто дуже сильно не пропускала жодного твору і жодного відверто антирадянського слова Василя Симоненка. Ну і, власне, його вбила за українську позицію, опосередковано, звичайно, через це побиття. Що я вам прямо хочу зацитувати декілька рядків з цієї поезії, щоб ви зрозуміли, чому цю казку заборонили і чому зараз вона повертається в шкільну програму. Наскільки я знаю, і казку про Дурила, і казку про царя Лоскотона у школі проходять. Просто Лоскотон – це взагалі п'ятий клас, тому що в п'ятому класі якраз ви можете вже це читати. І, очевидно, всі ті думки, які я до цього проговорила, ви можете проговорювати зі своїми дітьми. А от в казці про Дурила є такі рядки. «Бо таке на роду написано, від Адама й до наших днів будуть людям світити лисини, величаво мудрих вождів». Ну і там не тільки це, це не найстрашніше, це так, я для того, щоб не псувати веселий гумористичний настрій сьогоднішнього етеру. І Також, якщо говорити про прочитання цієї книжки разом зі своїми дітьми, я питала у вас сьогодні, що для вас ця книжка, про що вона для вас. І для багатьох це про перемогу добра над злом, і про перемогу світла, і про те, що, зрештою, все одно можна пробити будь-яку стіну сліз, і все буде прекрасно. І з дитиною можна говорити якраз про те, чим для неї є ця історія, тому що насправді, мені здається, дуже важливим дуже активно говорити з дітьми про те, що вони беруть з того чи іншого тексту, чому цей текст їм сподобався, для того, щоб читання було усвідомленим і для того, щоб ці тексти не були просто якоюсь, знаєте, типу, відкараскався і забув, і тоді у тебе не залишається ні відчуття, чому взагалі література це важливо і що вона дає. Якщо ти читаєш її бездумно, для того, щоб просто знати оцей порядок подій, там був такий цар, у нього був там антагоніст, він цього антагоніста запроторив до в'язниці, потім антагоніст всіх переміг і, зрештою, цар все. Сюжет простий, але ж насправді сюжет також дає можливість роздумовувати з приводу різних етичних дилем, з приводу того, а чи треба вбивати такого царя, а чи правильно проявляти до нього насилля. І зараз про насилля ми теж поговоримо, бо я подивилася дуже одне цікаве відео з цього приводу, і мені теж хочеться думками з цього відео поділитися. А можна і навіть зараз перейти, тому що, дивіться, розвиток подій як відбувається у цій казці.
Раптом цар упав на трон. Ой, рятуйте! Лоскотон! Всі одразу ох та ах, жах у кожного в очах. А веселий Лоскотон до царя стрибнув на трон і сказав йому якраз: насмієшся ти хоч раз. Став царя він лоскотати, і плаксій став реготати. Так сміявся, аж заливався, аж від реготу качався, кулаками очі тер, потім лопнув і помер.
І тут, знаєте, у нас з одного боку іде насилля з боку царя, який змушує всіх проживати одні й ті ж однакову емоцію, єдину емоцію всі інші емоції не дозволяє проживати і забирає у вас щастя. А з іншого боку є насилля з боку Лоскотона, який лоскотав царя так проти його волі, що розірвало царя на шматки. І мені здається, що цей уривок теж важливо проговорити, тому що Ми живемо в світі, в якому дуже багато насилля насправді, і треба вміти за себе стояти. І ми живемо, на жаль, не в світі рожевих єдинорогів, де достатньо бути пасивним для того, щоб тебе обійшли всі проблеми. Треба активно захищати свої позиції, треба бути суб'єктним, а не об'єктом, над яким знущаються, наприклад. І це тема, яку теж можна проговорити з дітьми, тому що і це досить складна тема, насправді, для мене, я до неї ще тільки підходжу, і я ще думаю, в якому ключі я буду пояснювати своїй дитині, що те-та, те-та, те-та. Але я вважаю, що на кожну активну дію має бути протидія, і треба вчити свою дитину тому, щоб словами або ставленням припиняти будь-які акти насилля проти себе. І ми бачимо, що Лоскотон в якийсь момент, коли проти нього був один за іншим актом, і він просто перейшов до силової стратегії. І це теж треба проговорювати і розповідати своїй дитині, що ну, ти зараз живеш в таких обставинах, що ти можеш зупинити неприємне до себе ставлення тим, що ти можеш просто сказати, що тобі щось не подобається, можеш не спілкуватися з цими людьми, можеш звернутися до мене за допомогою, можеш звернутися до викладача, щоб цього всього не було. Зараз дуже активно піднімається тема булінгу в школі і так далі. І дитина має бути усвідомлена у тому, якими варіантами вона може захистити свої кордони. І можна говорити про те, що ми читаємо казку, це ж таки казковий світ, це як ніби дивитися мультик, де Том бігає за Джері і так далі. Але ж якщо ми переміщаємося в реальності, залоскотати когось до того, щоб він луснув, неможливо, але є інші можливості протистояти злу, протистояти біді, яка на тебе суне. Ну і це теж такий спосіб поговорити зі своєю дитиною для того, щоб вона вчилася стояти за себе, щоб вона усвідомлювала, що коли є якийсь тиск на неї, у неї є можливості цьому тиску протистояти і бути активним у цьому, а не переходити у пасивну позицію, намагаючись непомітністю або піддакуванням уникнути чогось, що насправді не зникатиме, якщо вона не буде цьому протистояти. І ця казка, вона якраз про активне протистояння. Звичайно, в такому дещо, дещо гіпертрофованому вигляді. І я сьогодні цитую вам анімацію, яка насправді на YouTube дуже багато різних відеозаписів з читанням царя Плаксія і Лоскотона на різний лад можна знайти і послухати в аудіовиконанні 10 хвилин читання різними голосами. Також можна знайти саме власне казку і подивитися її. І у цій казці ще й прикольний дуже саундтрек від гурту От Винта, і я прям процитую.
Хай тікають десь подалі страх, жадоба і нудьга. Хто не вміє танцювати, просто дригає ногами. Стрибати, реготати не припинить вже ніхто, бо навіки разом з нами добрий дядько Лоскотон.
Добрий дядько Лоскотон. І насправді от він та дуже класно заходить дітям. Я не знаю, я ставлю, Лесик танцює, стрибає. Теж така моя рекомендація. А взагалі.